Пане Іване, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Дякую, що доєдналися. Володимир Зеленський сьогодні заявив, що є загроза з боку Білорусі. Росіяни можуть діяти через цю територію. Про це попереджає розвідка і що партнери вже поінформовані. Що більше відомо вам про цю інформацію?
Ну, дивіться, це не стосується України. Якщо президент Зеленський каже, партнери проінформовані, то це означає, що наша українська служба зовнішньої розвідки отримала інформацію, яка стосується в першу чергу Польщі. Я так припускаю, це моє більше таке суб'єктивне враження. І польська сторона була проінформована. Тобто резюме таке, що для України станом на зараз жодних загроз з території Республіки Білорусь немає, не проглядається. Так, вони проводять навчання. Так, сьогодні були репорти від білоруського секретаря Радбезу. Він розказував, що як вони переміщувалися військові, як вони виконують фізичні вправи. Увага, фізичні вправи. Тобто їх ганяють стрибати, присідати, підтягуватися і так далі. Тобто зараз про жодну загрозу для України з території Республіки Білорусь немає, не говориться.
Чому ви думаєте, що саме Польща зараз може бути під загрозою, а не ж та сама Литва чи Латвія?
Ну, давай так, це ще раз, це мій більше суб'єктивізм, бо в напрямку Польщі було багато ось таких ось мотивів раніше, попередні періоди. Запуск безпілотників, питань немає, 20 штук, вони пролетіли, і Білорусь там, ми знаємо, трішечки асистувала. Плюс переміщення нелегальних мігрантів, штурми цього великого паркану, який стоїть на спільному кордоні. Нелегальні мігранти з території Республіки Білорусь, вони там накопичувалися на білоруській стороні. Білоруські правоохоронці забезпечували їх різноманітними інструментами, які могли б подолати цю фортифікацію, якісь ящики, коробки, які дозволяли б їм там певний період часу перебувати в лісі, там погодні умови, холод, дощ, сніг, продуктами харчування, і щоб вони просто штурмували цей паркан стільки, скільки це можливо. Тобто я припускаю, що тут саме в такому ключі загроза. Звісно, країни Балтії так само розглядаються, але ж тут ще раз питання, яка саме сторона? Я більше схиляюся до Польщі.
Ви сказали, що зараз у Білорусі проводять навчання. Скільки сил там зараз зосереджено? Ви сказали про те, що їх більше ганяють фізично присідання, повзання, тобто така більше фізична активність проявляється, фізичні навики. Скільки там зараз сил і скільки часу мають тривати ці навчання? Тому що ми пам'ятаємо, зовсім нещодавно були великі навчання у Білорусі, і наша увага теж була до них прикута. До цих навчань, мені здається, інформації зовсім мало про них.
Дивіться, вони не цікаві нам, в першу чергу через те, що армія Республіки Білорусь – це на все про все під 40 тисяч військовослужбовців Республіки Білорусь. Всіх от по колу. А за там різним порівнянням кажуть, ну, стільки, скільки в Україні прикордонної служби. Тому всерйоз білоруська армія для України загрозу не становить як така.
Попередні навчання, вони були спільними з Російською Федерацією. Так, звісно, ми тоді на них споглядали. Зараз вони самостійно їх підняли по тривозі, там, вишколи, переміщують з точки А в Б, С, потім повернуть назад. Тобто це я більше розглядаю як класичний догмат з радянської армії, і він звучить так. Солдат должен служить, солдат должен умереть. Солдат без заняття, він потенційний злочинець. От таким чином білоруська армія, білоруське керівництво до них підходить, тому всерйоз не сприймаємо. І головне, значна кількість білоруського озброєння, снаряди, танки, вона була таємно, я знаю достеменно, переміщена з білоруських складів і в 23-му, в 24-х роках передана Російській Федерації для використання на українському театрі бойових дій. Тобто великої загрози, ще раз, з Білорусі точно не проглядається.
То ці навчання – це виключно білоруської армії, там немає спільно з російською, виключно білоруська армія відпрацьовує.
Немає. Внутрішні.
І реально, чи Білорусь зможе наважитися навіть на якісь провокаційні дії на території Польщі, щоб там прощупати ситуацію?
А це внутрішні. Я думаю, самостійно ні, ініціативно ні. Якщо буде тиск з боку Російської Федерації, це можливо. Але зараз дивіться, що я змушений кожного дня моніторити, що відбувається в білоруській пропаганді, і в них головний лейтмотив – це відновлення тісних, теплих, двосторонніх, взаємовигідних стосунків з американською адміністрацією. Лукашенко, він дійсно, йому подобається бути в променях слави Дональда Трампа, коли приїжджають представники від американської адміністрації, вони дарують йому лист особистий від Дональда Трампа. І от майже кожна промова Лукашенка, який гарний, розумний, виважений президент Сполучених Штатів Америки. Як класно зняли з нас санкції, американські санкції з компанії Белавіа, але американці вчинили хитро, вони зняли там, здається, відсотків 80, а решту там 20 ключових, вони їх залишили і, в принципі, санкції начебто зняті, але по факту Белавіа ще не може користуватися літаками компанії Boeing, бо там немає запасних частин, не дозволяють їм літати до Росії, до Північної Кореї, до Ірану, в принципі, до ключових союзників Республіки Білорусь.
А чи є вже відома якась інформація про реакцію Польщі на такі заяви, зокрема про те, що сьогодні заявив Володимир Зеленський, чи відбуваються якісь у них превентивні заходи з убезпеченням або ж підготовки до...
Дивіться, я зрозумів питання. Зараз на даний момент такої інформації немає, але як воно все працює, я поясню. Коли повідомляють розвідку, ну, керівники розвідок, контррозвідок особисто президенту, то зазвичай ця інформація, вона носить характер так званої оперативної. Тобто щось ми знаємо, ми щось відслідковуємо, є там, наприклад, там одна світлина, дві світлини, можливо, якісь смски перехоплені, але ось так, щоб довідка з печаткою, з номером, ну, як звикли пересічні громадяни, таких у нас даних немає. Тобто це означає, що інформація ще не підтверджена, не верифікована, але на неї важливо звернути увагу. І оця інформація, вона передається там західним союзникам в такому форматі. Гей, союзники, дивіться, ми тут зі своєї території побачили щось на білоруській території, це може бути для вас неприємно. Ми не кажемо про велику загрозу, інакше б ми про це опублікували б великий допис, не знаю, в Телеграмі, в Фейсбуці, в Твіттері, ну тепер вже екс. Але зараз ми кажемо про те, що є загроза, зверніть, будь ласка, увагу, ну і там дивіться обережніше. От в такому ключі.
І останнє на сьогодні запитання, пане Іване. Сьогодні так само з'явилася інформація про те, що, я цитую, Київ готує евакуаційні автобуси для вивозу людей у разі надзвичайної ситуації. Про це заявили представники КМДА. Згодом цю інформацію вже почали пояснювати, мовляв, фахівці автотранспортного підприємства, які працюють над ремонтом і переоблаштуванням транспортних засобів на замовлення військ, серед іншого працюють над проєктом переоблаштування автобуса під реанімаційно-евакуаційні потреби, зокрема для евакуації важкопоранених. Що відомо про це? Тому що коли всі прочитали, що готують евакуаційні автобуси, то почалися дуже багато різноманітних коментарів. Одразу почали говорити, а які це саме надзвичайні ситуації можуть бути. Тут знову ж паралельно заяви Володимира Зеленського. І щоб пояснити і скласти це все в голові, давайте пояснимо, що відомо про цю заяву з боку КМДА. Чи це просто так само превентивні заходи, щоб було?
Дивіться, це класичний приклад того, ну, дискомунікації між органом державної влади та громадянами. Опублікували інформацію, але ЗМІ, телеграм-канали, вони викопали з контексту.
Вирвали з контексту, не розібрались. Угу.
Так, буквально рядочок інший. І я дійсно, коли відкрив, читаю, що все, готуються евакуаційні автобуси. Все, ну, тобто, ну, з точки логіки 99% громадян, все, щось відбувається, катастрофа, караул.
Такого ще не було, значить щось так, погоджуюсь.
Так, тому я дуже раджу вашій аудиторії, якщо бачите таке повідомлення, шукайте перше джерело, і коли відкрите це повідомлення, то там буде написано, що КМДА, вони розглядають можливість на випадок, раптом щось трапиться, колись у майбутньому бути готовим, щоб у нас був там пул автобусів, щоб можна було людей вивозити. Тобто emergency situation зараз немає. Тому, будь ласка, завжди шукайте перше джерело.
На такій гарній ноті мені видається на сьогодні. Дякую вам за цю розмову і особливо за роз'яснення. Іван Ступак, військовий експерт, був з нами в головному за день.